Ну на, ц- ну, на цій машині, да, друзі, заробив я хорошо. Цю машину я купив за три, по-моєму, вісімсот доларів. Це два, чи, чи, чи три вісімсот, чи чотири вісімсот, я не пам'ятаю. Це двадцять третього року, виходить, Kia Sportage. Ну, з цієї машини, друзі, да, я заробив. Я продав ходовку одну. Я тільки ходовки продав, це повністю, за подрамники, хирямники, вся херня. Щось там на дві з половиною тисячі доларів тільки продав. Потім передній бампер, він в мене був трошки там цього, мені під, підшаманили бампера, продав бампера за півтори. От там машина відбита. І куча ніштячков там, друзі, капот продав там після прильоту за сто доларів. Там. Ну, коротше, ще, ще безпека в мене є, ще дуже багато зап- запчастин. У мене є до неї. Ну, коротше, машина відбита і вже якийсь плюсик є. А що, друзі, машинка, це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, блядь, тут ще ні хрена не продано, блядь. Купили мені за п'ять з половиною тисяч доларів, але я ще за її не продав ні хрена.